Вітаю, друзі! Давайте сьогодні приготуємо найсмачніший зелений український борщ. Як тільки приходить весна, в моїй родині готується щавлевий або ще кажуть зелений борщ. Якщо вам цікаво, як приготувати за рецептом моєї родини, залишайтеся зі мною і зараз я вам детально розповім. Вимочила свинячі реберця, порізані на порційні шматочки в холодній воді, та відправляю в воду і ставлю варитися. Тим часом я підготувала овочі, почистила і нарізала ось таким чином картоплю. Не знаю чому, але бабуся ще навчала, що в щавлевий борщ потрібно нарізати картоплю такими смужками. Цибулину подрібнюю невеликими кубиками. Ну і, звичайно, натираю на велику тертку моркву. Овочі підготовлені. У мене вже зварилися реберці, я зняла піну з бульйону, варила десь приблизно годину. Додаю сюди овочі, нічого не засмажую, картопля, цибуля та морква. Знову ставлю варитися до готовності овочів, а тим часом можна наскубти щавлю. Щавель – це, мабуть, перша зелень, яка сходить на городі, тому весною щавлевий борщ кожного тижня на нашому столі. Я його просто обожнюю. Також нащипаємо зеленого часнику з цибулею, гарно овочі помила і підготую заливку в борщ. До яєць додаю сметану, присолю трохи та це все перемішаю. У мене сметана домашня, досить густа, але ви можете використовувати і магазинну. Якщо зробите таку заливку, сметана з магазину не згорнеться у борщі. Додайте борошна та це все перемішайте до однорідної маси. Подрібню вимиту зелень, це щавель та чесник з цибулькою. Також багато хто додає кропиву, я не знаю, чомусь в нас не заведено і ми кропиву в зелений весняний борщ не додаємо. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях рецепт приготування зеленого борщу в своїй родині. Я знаю, що в багатьох родинах зелений борщ готують із томатною пастою. Особисто я ніколи такий не куштувала, поділіться, я спробую приготувати і посмакувати. Коли вже овочі зварились до готовності, я борщ солю і, як ви бачите, більше не додаю ніяких спецій. Далі йде багато-багато зелені. Чим більше щавлю, тим смачніше.
І відразу ж в цей борщ я вводжу заливку. Завдяки цій заливці борщ стає таким ситнішим і набагато смачнішим. Можна просто відварити яйця, додати до борщу, але особисто для мене ось цей рецепт просто ідеальний. Ви обов'язково приготуйте з такою заливкою і напишіть мені в коментарях, як вам чи сподобалось. Далі йде зелень, і я люблю щавлевий борщ такий з кислинкою, гарною кислинкою, хоч і щавель кислий, тому я завжди на таку каструлю додаю половину соку лимону. Все перемішую, як тільки борщ закипів, можна знімати з вогню, даю настоятися хоча б 15 хвилин, якщо витримаю, і куштую. Я дуже люблю цей борщ таким гарячим, але коли він постоїть, настоїться хоча б годинку, тоді смакує ще краще. Подаю я, звичайно, із салом, або соленим, або таким копченим. До речі, як зробити домашні копченості, посилання залишу в описі під цим відео. Зелена цибулька і улюблений чорний хліб. Саме з чорним хлібом моїй родині подається зелений борщ. А от до червоного борщу ми випікаємо пампушки. Наливаємо борщ і можемо смакувати. Ось такий поживний, смачний, простий в приготуванні рецепт борщу. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так, ви також приготуєте, поділитеся цим рецептом з друзями і напишете мені в коментарях про результат. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!